Василь Королів-Старий. Хуха-Моховинка. Вона була останньою. Народилась не ранньою весною, як і всі її сестри та брати. Було тоді вже тепле, ясне, веселе літо. Тим-то вона була найменшою в родині, мізинчиком. Її дуже жаліли й любили, але ж любили не тільки за те, що була вона манісінька, як кошенятко. Була вона добра, лагідна, плоха, звичайненька, слухняна, роботяща, а граючись з іншими малими хухами, радо приставала на всяку забаву, до якої її кликали. І ніколи ніхто не бачив, що вона колись гнівалась, чи була роздратованою, або ж мала якісь примхи. Коротко кажучи, це була дуже гарна хушка, може ліпша, як всі інші хухи в тому лісі. Звали її Муховинка. Ми, люди, всіх хух звемо просто хухами, так само, як і вони кажуть на всіх нас просто люди. А тим часом хухи бувають різні. Ті, що живуть у лісі, звуться лісовими. Ті, що по провалях та скелях – печерницями, що понад річками та озерами – очеренятками, ті, що у високій траві та бур'янах – бур'янками. Бувають ще степовички, байрачні, левадні. Тільки немає болотянок, бо всі хухи, як котики, не люблять вогкого. Моховинка була зроду лісовою хухою, і не тільки лісовою, а ще й боровинкою, бо народилась вона у густому-густому старому бору, де споконвіку жив увесь її славний рід. Відомо ж бо, що хухи з роду в рід живуть по одних і тих самих місцях, переселяються ж тоді, коли щось зруйнує милу їм їхню батьківщину. А це буває дуже
Sample complete. Ready to continue?